Нам потрібно знайти значення х у рівнобедреному трикутнику, зображеному нижче. Отже, це основа цього трикутника. Тож поставте відео на паузу і подивіться, чи зможете ви це зрозуміти. Ключовим моментом для вирішення цієї проблеми є усвідомлення того, що ця висота, яка нам тут дана, утворить прямий кут тут і прямий кут тут. Зверніть увагу на обидва ці трикутники. Оскільки все це рівнобедрений трикутник, два кути у нас будуть однаковими. Цей кут такий самий, як і той, тому що це рівнобедрений трикутник. Ці дев'яносто градусів є такими ж, як і ті дев'яносто градусів, тому третій кут має бути таким же, тож це буде те саме, що й ось тут. А оскільки у вас два кути однакові і сторона між ними однакова, то ця сторона, ця висота довжиною дванадцять є в обох трикутниках. Ми знаємо, що обидва трикутники конгруентні, тому в них буде однакова сторона рівна тринадцять. Одна сторона буде дорівнювати тринадцять, інша – дванадцять, тож ця і ця сторони будуть однаковими. Отже, це буде х розділити на два, і це буде х розділити на два. І тепер ми можемо використати цю інформацію і теорему Піфагора, щоб знайти значення х. Застосуємо теорему Піфагора до цього прямокутного трикутника. У правій частині ми можемо сказати, що вона дорівнює х розділити на два в квадраті. Ось ця основа, ось ця сторона, ось ця. Ми можемо написати, що х розділити на два в квадраті плюс інша сторона дванадцять в квадраті дорівнює нашій гіпотенузі в квадраті, тобто тринадцять в квадраті. Це просто теорема Піфагора, тому ми можемо спростити. Це буде х. Зробимо той самий колір. Це буде х в квадраті розділити на чотири. Це всього лише х в квадраті розділити на два в квадраті плюс сто сорок чотири. І це наше рівняння дорівнює сто шістдесят дев'ять. Тепер я можу відняти сто сорок чотири з обох сторін. Я спробую знайти х. У цьому наша мета. Отже, віднімаємо сто сорок чотири з обох сторін, і що ми отримуємо з лівого боку? Маємо х в квадраті розділити на чотири, що дорівнює сто шістдесят дев'ять мінус сто сорок чотири. Дивіться, х в квадраті розділити на чотири дорівнює двадцять п'ять. Ми можемо помножити обидві сторони на чотири, щоб отримати х в квадраті, і таким чином отримаємо х в квадраті дорівнює двадцять п'ять помножити на чотири, і це дорівнює сто.
Оскільки ми маємо справу з відстанню, ми знаємо, що хочемо, щоб вона була позитивною. Отже, х дорівнює кореню з ста, що дорівнює плюс десять. Ось і все. Ми розв'язали для х цю відстань ось тут. Загальна сума, загальна сума буде дорівнювати десять. Половина з них буде п'ять. Отже, якщо ми подивимося на цю довжину ось тут, я зроблю її в тому ж кольорі. Давайте подивимось. Отже, ось ця довжина буде дорівнювати п'ять, і дійсно п'ять у квадраті плюс дванадцять у квадраті, тобто двадцять п'ять плюс сто сорок чотири дорівнює сто шістдесят дев'ять. Отже, ключовим моментом тут є те, що трикутник рівнобедрений. Висота ділить його на два конгруентні прямокутні трикутники, а отже, ділить і цю основу на два. Отже, це х розділити на два, і це теж х розділити на два. І ми використовуємо цю інформацію та теорему Піфагора, щоб знайти х. І ми закінчили.